Всім привітик! З вами книжюля, і сьогодні, як ви можете трошечки бачити по моїй футболці, ми будемо говорити про дискосвіт Террі Пратчетта, а саме його позациклові романи. Навіть прочитаємо один із них в такому живому форматі і один розіграємо. Що взагалі той дискосвіт, запитаєте ви? Якщо зовсім коротко, то дискосвіт – це такий сатиричний цикл фентезі, який налічує сорок один роман, п'ять оповідань, чотири карти і атласи, кулінарну книгу тощо. Вже другий рік підряд я подорожую дискосвітом і можу виділити такі пункти, які мені подобаються найбільше. По-перше, це класний, дотепний гумор. Ці жарти та сатиру важкувато насправді пояснити, переповісти, проте впродовж читання така легка посмішка не буде сходити з вашого обличчя. Друге – це множинні алюзії на наш сучасний світ, на культуру, історію, політику тощо. Третє – це такий доволі незвичний стиль автора, насправді, який може як подобатися, так і не подобатися. Наприклад, в книгах Террі Пратчетта відсутні розділи, а також дуже-дуже багато приміток і приміток до приміток. І як вишенька на тортику, це, а вже ж переклад від видавництва Старого Лева. Дуже мені подобається, як в них вдається адаптувати переклад Террі Пратчетта під українського читача. Дискосвіт – це один такий великий цикл, який поділений на шість підциклів. Про невдаху чарівника Ринсвінда, про відьом та про маленьку відьмочку Тіфані, про варту, про смерть та цикл із дуже складною назвою Мокер фон Губперук, ще його часом називають індустріальною революцією. А також в дискосвіті існує шість позациклових романів. В мене вже на каналі є таке велике відео про Террі Пратчетта, який має назву «Гід по дискосвіту», тож з ним я вам також раджу ознайомитися. А в цьому відео ми з вами поговоримо саме про позациклові романи, бо на момент запису того попереднього відео я ще не була знайома з ними і не могла прям так детально вам розповісти. І друга причина, чому ми будемо з вами сьогодні говорити про позациклові романи, бо, на мою думку, та й насправді на думку перекладачів та деяких літературознавців, позациклові романи – це дуже вдалий спосіб познайомитися із творчістю Террі Пратчетта та увійти у дискосвіт.
Тож, в дискосвіті в нас шість позациклових романів, чотири з них вже перекладені українською, а саме «Піраміди», «Рухомі картинки», «Боженята» та «Правда». І два, які на момент запису цього відео ще не перекладені українською, а саме це «Монстряча рота» і «Дивовижний Моріс та його вчені гризуни». Розпочнемо говорити про позациклові романи з правди, бо саме цей роман я нещодавно прочитала. І не просто прочитала, цю книжку ми обговорювали на нашому книжковому клубі «Мопсотерапія та книжки». І скажу наперед, майже всі оцінили цю книжку на п'ять із п'яти. Брехня може перетнути світ швидше, ніж правда взує одну ногу. Як і всі книги в дискосвіті, це фентезійна історія, але з такими трошечки нотками детективу. І розповідає нам ця історія про те, як в Анк-Морпорку з'являється преса та зароджується журналістика. Навіть якщо відкинути всі ці підтексти та алюзії, просто за розвитком цієї журналістики в Анк-Морпорку було дуже кумедно спостерігати, бо спочатку з'явилася одна газета, потім з'являється друга, далі починаються маркетингові війни, політики намагаються впливати на пресу, тож це було дуже цікаво. Ну, а якщо трошечки заглибитися, то правда посилається на американську історію, а саме на Вотергейтський скандал. Я змогла це вимовити. Був такий політичний скандал у США в тисяча дев'ятсот сімдесят другому — тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому роках. Цей скандал закінчився відставкою президента країни, а саме Річарда Ніксона. І що цікаво, наскільки я розумію, це така єдина відставка президента в історії США. Цей скандал виник через постійні спроби адміністрації президента Ніксона приховати свою причетність до злому штаб-квартири Національного комітету Демократичної партії у Вашингтоні. Якось так. І якщо далі говорити про якісь підтексти, мені дуже сподобалося, що в цій книзі доволі багато піднімалося якихось гостро соціальних питань. Наприклад, дискримінація, нерівність, питання іммігрантів тощо. Що цікаво, до цього в книгах Пратчетта я не зустрічала таких різновидів різних персонажів, бо тут у нас були і вампіри, і зомбі, і люди по типу Франкенштайн, і гноми, і тролі, перевертні і ельфи тощо. Більше того, всі ці персонажі взаємодіють між собою і працюють в одному просторі. За цим спостерігати було ну прям дуже цікаво. А окреме місце в моєму серденьку займає вампір на ім'я Отто, який працював іконографістом в е, газеті «Час». І станом на зараз можу сказати, що для мене, правда, це один із найулюбленіших романів в дискосвіті. І пам'ятайте, брехня може перевернути світ швидше, ніж правда взує одну ногу.
Вчора з пошти я забрала книжечку, яку ми разом з вами будемо читати в цьому відео. Це «Боженята», також позацикловий роман. Це найсвіжіше перекладений українською роман в дискосвіті. Він, здається, вийшов в лютому. І такий самий новенький примірник я хочу подарувати вам. Все, що вам потрібно зробити, це написати під цим відео якийсь тематичний коментар. І рівно за тиждень я оберу переможця за допомогою рандомайзера. Результати ви зможете знайти рівно за тиждень в моєму інстаграм. Детальніше в інфобоксі під відео. Тож, боженята, насправді назва тут говорить сама за себе, бо ця книга буде про богів та, напевно, про релігію. Я вже стикалася з богами та боженятами в дискосвіті Террі Пратчетта, а саме тоді, коли читала підцикл про Ринсвіда. Насправді, я не те, що прям дуже багато що пам'ятаю, бо це було більше, ніж рік тому, проте я точно пам'ятаю, що боги в дискосвіті дуже полюбляли грати людьми, ніби в шахи. Тож давайте підберемо стікери в колір обкладинки і починати читати. Ми зараз з Олечкою збираємося в книгарню, а саме книгарня Рідіт, де на нас чекає зустріч із книжковими блогерками, TikTok книжковими блогерками Іванною та Лєрою. І я вирішила, що хочу їм подарувати по книжці Террі Пратчетта, бо вони з цим автором ще не знайомі, і пора вже це виправити.
Це вам.
<laughs>
Так. Все, щоб прочитали і були в секті Пратчетта.
Ну що, дівчата вже пішли, я вирішила трошки почитати. Прочитала до шістдесятої сторінки «Боженята», і мені дуже подобається. На цей момент я можу сказати, що моя улюблена книжка Пратчетта – це «Правда», також позацикловий роман. Проте, коли я читала «Правду», перші сторіночок сто йшли важкувато. В той час, як в «Боженятах» я закохуюся в цей роман просто з перших сторінок, бо тут просто неймовірний гумор. В «Боженятах» тут в нас, наскільки я розумію, буде висміюватися релігія, вже згадуються такі алюзії на інквізицію, тож мені подобається, читаємо далі. До речі, я ще згадала, що тут в Різіті є велика підбірка англомовного видання Террі Пратчетта, тож давайте підемо теж подивимося. Так, ну що, перші сторіночки «Боженят» прочитані, і як же я сумувала за цим гумором. В центрі нашого сюжету боженятка на ім'я Великий Ом, і зараз буде трошечки масло масляне, адже у цього бога Ома перестали вірити віряни. Саме через це Ом, який раніше був великим могутнім богом, перетворюється на маленьке боженятко і одного дня приходить до тями у тілі малесенької, звичайнісінької черепашки. І на весь дискосвіт залишається тільки одна єдина людина, яка все ще вірить Омові. І це таки трошки недолугий послушник Брута, який доглядає за грядками з динями, де, власне, і знаходить Ома. В них зав'язується розмова, і так починаються наші пригоди. Лолочка вам також передає привітик, і я також хотіла би вам розповісти ще про стікери. Зазвичай для книжок Террі Пратчетта я обираю три кольори стікерів. Перший для цитат та моментів для обговорення, другий для виділення прикольних жартів, які хочеться запам'ятати та спробувати потім комусь переповісти. І наостанок це цитати. Тож, читаємо далі.
Так, ну що, я вже прочитала двісті сторіночок і мені є що сказати. Перший момент, який мене дуже розвеселив, ось цей наш Бруто, єдиний вірянин боженятка Ома. Він постійно розповідає різні пророцтва із Семикнижжя, які колись Ом наче казав іншим пророкам. І коли Ом чує ці пророцтва, він дивиться на Брута ось такими очима, бо він гадає, що він такого ніколи не казав. Тобто ті пророки всі ці пророцтва насправді просто вигадали. Також я вам хотіла би зачитати одну цитату, яка дуже класно пояснює стиль Террі Пратчетта. У вівчаря була сотня овець, тому могло здаватися дивним, що він готовий змарнувати декілька днів на пошуки однієї єдиної вівці. Але ж, правду кажучи, він мав сотню овець саме тому, що був готовий цілими днями шукати одну єдину загублену вівцю. Ось такою була ця людина. Тобто замість того, щоб сказати, що ця людина була якоюсь такою прискіпливою тощо, він нам дає опис на ось таке величезне речення, і ти все розумієш. Я зараз знаходжуся на двісті п'ятдесят четвертій сторінці, і це скоріше для тих, хто ще не знайомий із дискосвітом Террі Пратчетта. В дискосвіті є такий персонаж Смерть, тобто це справжня смерть із косою, який приходить по душі людей. І його така особливість: в книжках Террі Пратчетта він завжди говорить капсом. І мені дуже подобається, як Террі Пратчетт вписує цього персонажа в різні свої історії. Наприклад, в «Боженятах» часто відбувається якийсь діалог між двома персонажами, якимось персонажем і смертю, і той другий персонаж не розуміє, що це смерть. Проте ми, читачі, через цей капс розуміємо, що це по цю людинку прийшла смерть. І просто обожнюю ось ці раптові посилання на наш сучасний світ. Загалом книжки Террі Пратчетта мають добре пробудований світоустрій. Тут все продумано до деталей, автор класно занурює вас в ці історії, але в один момент раптом якесь таке посиланнячко в реальний світ, і це дуже прикольно. Наприклад, двісті сімдесят шоста сторінка. Тут йде мова про те, що роботу одного філософа розповсюджували його, можна так сказати, фанати, і цей філософ дізнається про це вже, так би мовити, постфактум. І ось тут в нас є діалог, в якому наш філософ дізнається, що його робота розповсюджена сотнями, тисячами копій, і він питає: мабуть, уже запізно домовлятися, скажімо, про п'ять відсотків роялті. І в цей момент має бути позакадровий сміх, як в сіткомах з дев'яностих.
Мені залишилося прочитати тут буквально менше сорока сторіночок, і тут наприкінці мені дуже подобається авторський такий прийом, коли перескакує фокус з однієї сюжетної лінії в іншу, і наприкінці ці сюжетні лінії зближаються в одну. За цим дуже цікаво спостерігати. Так, ну що, боженята прочитані. Що я вам хочу сказати? По-перше, ця книжка точно ідеально підійде для знайомства з дискосвітом Террі Пратчетта. Як я вже й казала, в принципі, всі позациклові романи підходять для цього, але я вам прям дуже рекомендую після прочитання «Боженят», «Правди», «Рухомих картинок» тощо, потім повернутися до найпершої книги «Колір магії» і спробувати почитати в хронологічному порядку. Бо, читаючи цю книжку, я тут знайшла деяких персонажів, які вже зустрічалися в попередніх книжках, і це було прям дуже прикольно зустріти їх знову. Типу, а я тебе знаю. Хочу наголосити, що в цій книзі не було якихось спойлерів до якихось інших підциклів, проте було приємно зустріти персонажів, яких ти вже знаєш з інших книжок автора. А вже ж тут зустрічається смерть, персонаж, який просто всім подобається. Також тут зустрічалася мавпа орангутанг бібліотекар з Невидної академії, з Анк-Морпорку. Що ще сподобалося? А вже ж мені сподобалася тема релігії в цій книзі. Вона тут доволі тонко піднімається. Мені дуже сподобався розділ, в якому згадувалися філософи, вони тут дуже смішні, особливо їхні імена. Наприклад, у нас тут є філософ на ім'я Аристократес. <laughs> Це дуже тонко і дуже прикольно. Ці посилання на давню Грецію сподобалися мені особливо тому, що до цієї книжки я читала таємну історію Донни Тарт. І якщо ви читали таємну історію, ви точно мене <laughs> зрозумієте. Тож, ця книжка вирушає в топ п'ять найкращих книг для мене в дискосвіті, і ми вирушаємо далі. Наступний позацикловий роман, про який ми поговоримо в цьому відео, це «Рухомі картинки». Цю книжку я планую читати наступною, тобто в квітні. І ця історія розповідає нам про злети та падіння дискосвітного кінематографа. Просто з першого речення анотації вам захочеться прочитати цю книгу, бо дія відбувається в містечку Голий Вуд. Голий Вуд, Голлівуд.
Це прекрасно. Голливуд – це пустельна місцина на узбережжі Круглого моря, де віднедавна не стихає стукіт молотків. Тут безперервно триває знімальний процес, будують і перебудовують декорації для грандіозних блокбастерів із погонями, пригодами, шаленими пристрастями. Голливуд марить снами і ілюзіями, Голливуд гарантує щасливий кінець і порятунок світу в останню хвилину, але тільки на екрані. Таким чином, дискосвіт знову в небезпеці, бо люди почали втікати з реальності, дивлячись кінематограф. І на порятунок вирушає в нас герой-коханець Віктор Маргарино, старлетка Делорес де Гріг та дивопесик Гаспод. Обожнюю просто імена в дискосвіті. Для тих, хто полюбляє єгипетську тематику, у дискосвіті Террі Пратчетта є позацикловий роман, який має назву «Піраміди». Насправді, якщо дивитися по хронології, «Піраміди» – це найперша позациклова книга. Але я свідомо відкладаю прочитання «Пірамід», бо хочу зробити це саме влітку. Піраміди, Єгипет асоціюються в мене зі спекою, тому дуже чекаю на літо, щоб нарешті прочитати і цей позацикловий роман. В цій книзі поєднана стародавня історія, біблійні алюзії та псевдонаукові теорії. До речі, при прочитанні «Боженят» також е, згадувалася історія із пірамід, без спойлерів, проте ось так от вона фоново згадувалася.
Юному Тепіку, спадкоємцю невеличкого давнього царства, надто швидко доводиться прийняти на себе обов'язки фараона і Бога. Це передбачає керування не лише небесними світилами, а й державною казною, яку за останні кілька тисячоліть спустошили амбітні поховальні ритуали.
Мусить дати раду схибленим жерцям, зубастим крокодилам і одній дуже впертій служниці. Ну і на солоденьке в нас залишаються дві позациклові історії, які ще не перекладені українською. Поїхали. Тож, п'ятий позацикловий роман «Монстряча рота». Насправді, видавництво Старого Лева вже зробили анонс цієї книги, і, наскільки я пам'ятаю, вона має вийти вже цієї весни. Google мені підказав, що назва цієї книжки – це така алюзія на шістнадцяте століття та трактат шотландського релігійного реформатора Джона Нокса, в якому він нападає на жінок-монархів, стверджуючи, що правління жінок суперечить Біблії. З анотації я дізналася, що це така історія про дівчинку на ім'я Полі, якій довелося стати хлопчиком. Вона відрізає волосся, одягає штани і йде в армію, і все це для того, щоб знайти свого зниклого брата. Але в цей час йде війна. А Полі та її товариші-новобранці раптом опиняються в самому центрі подій, без будь-якої підготовки, а ворог полює на них. Ще я прочитала в описі, що в цій історії має бути вампір, із жагою до кави. І тепер ще більше хочу прочитати цей позацикловий роман, бо вампір Отто із роману «Правда» просто підкорив моє серденько. І не тільки моє, а й ще майже всіх дівчат із нашого книжкового клубу. І заключний позацикловий роман, про який ми з вами сьогодні поговоримо, «Дивовижний Моріс та його вчені гризуни». До речі, ви могли бачити екранізацію, а саме мультфільм дві тисячі двадцять другого року із котиком Морісом. Google підказує, що це перший роман в дискосвіті, який був орієнтований саме на дітей. І в основі сюжету переосмислена німецька казка про гамельнського щуролова з пародією на фольклорний жанр. Має бути щось дуже цікаве. Книга розповідає про розумного кота дивовижного Моріса, групу щурів, що вміють розмовляти, і хлопчика Кіта, які подорожують у поштовому диліжансі. На цьому все. Обов'язково діліться в коментарях своїм дискосвітним досвідом, своїми дискосвітними планами та беріть участь в розіграші книжки «Боженята». Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалося, ставте ваші лапки вгору, підписуйтесь на мій канал. Па-па! І до нових книжкових зустрічей!